Боречка, це мій ак- ну, ось мій аккаунт. Це я поки що всі вещи поперелажував. Це зі свого аккаунта все поперелажував, типа. Щоб, типа, цей весь лут не просрать, то я переложив, ну, типа, з цього мого основ- основного аккаунта все. Ну і типа ще зробив, щоб викладка була триста тисяч, типа. Ну, ось у мене поки що чотириста, ось так. Боречка, дивися. Дивися, скільки оружок у мене, скільки у мене броні. Кстати, відкриваємо це ось. Норм. Ну, оце що було тільки що. Ну, це хоча тільки що хорошо. Ну, зараз буде прокачано. Ну, дивися, я вже, типа, прокачався. І- Ну, це мій аккаунт тут а, даже ось о, дванадцять левел тільки. Парочка моїх друзей гуляє, ну ось я оружие. О, о, мій друг гуляє сюди на базу. Сейчас оденуся по-быстренькому. Возьму я МКшку. Да, ось тільки сейчас болика пополню. Джишку продам. Ну давай.